Зараз знаходжусь на Новій пошті. А де це наш Олексій? А, вон он машина, що він робить?
О. Щас, одну секунду, я не можу себе вгамувати. Дивись, що я знайшов. Турбо. Хто пам'ятає? Це 039 номер, я навіть. Я шукаю цю Ауді, якщо пам'ятаєте, бочка була, то дуже рідко. Жуйки, пам'ятаєте, такі були? Це з дитинства, вообще, взагалі. Сьогодні був на відпочинку в одному місці, ну там треба було по справах приїхати. Отакі речі знайшов. Дональд Дак. Дивіться, Турбо. Тут це цунамі. А, це не звідти. Цунамі то з іншого. Отакі вітаміночки були, чи цукерки. Далі я зроблю навіть відео, покажу. Я в шоці. Люди, це дуже класна річ. А чому ми приїхали сюди? А, телевізор надсилати. У нас замовник, до речі, замовник запросив на собі на свято телевізор. Він у нас багато що придбав, і це не просто так. Зараз покажу. Він дуже якісні речі підбирає для себе. Ось. Цього разу він взяв 50 дюймів Грюнхен, класна річ, це 2 роки гарантія. Там LED дисплей, ну класно, там 3 USB, HDMI, флешки, Smart TV, T2, ну, спутник, там все в ньому є. Але це ще не все. Оскільки людина у нас ну, досить непогано придбала речей, там і холодильник, і пралку, то ми ще вирішили командою зробити йому подарунок, а саме, давайте покажу. Так. А саме, ой, в мене тут безлад повний. Якщо пам'ятаєте відео, це нам надіслала ще компанія з посудом, ми там робили відео. Так, вони ще нам щось такі речі прислали. Класна річ, але я ще не вмію на цьому готувати, ну десь знадобиться, буду вчитися, як то кажуть. Так, це що у нас якась, не знаю, а, це колба для продуктів скляна. Теж потім знадобиться. Ну, в общем, там все таке. Що в подарунок?
А в подарунок такий телевізор 24 дюйма. Не буду казати ім'я, але надсилаємо людині. Теж Smart TV. Ну, ми так поспілкувалися, він каже: "Я не знаю, куди його мені застосувати телевізор", він ще не вирішив на залу або на кухню. І ми вирішили, ну, що йому і туди, і туди треба телевізор. Але можливість була тільки такий телевізор придбати. Ось все, їде у подарунок. Якщо ви бачите це відео, це вам. Ми дуже вдячні вам, що ви в нас постійний замовник. Вже 2 роки ми подивилися, що ви у нас замовляєте речі. Ось, нам дуже приємно. І взагалі дуже дякуємо за лайки, за подобайки, за особисте звернення. Нам дуже приємно. Ми цінуємо кожного нашого замовника. Ми з радістю проконсультуємо вас, якщо вас цікавить будь-яка річ. Дуже дякуємо вам. З вами був магазин "Престиж Техніка". Всім біс, дякую.